Ця коротка відеоінструкція допоможе вам самостійно замінити лайнер у газовому хроматографі TRACE шістнадцять десять. На вимкненому приладі знімаємо пластикову кришку. Зсуваємо автосамплер максимально вправо. Відкриваємо кришку та відкручуємо велику гайку. Знімаємо металеву кришку. Пінцетом обережно дістаємо скляну трубку. Це і є лайнер. Беремо новий лайнер і так само обережно пінцетом встановлюємо його на місце. Розміщуємо на місце металеву кришку та закручуємо гайку.